Ви бачили, як я з Костіком йшла, грузи, зайчик. Чуєте, я йду і кажу, у мене рубашка впала, он до відра беру, собачкам їда. Е, Тереза постільку подарила, рубашка з мене спала. Я кажу: "Костік, ти чув таку якусь шарпітник з далекої дороги, знаєш таке? Не знаєш, зайка, шарпітник з далекої?" Я кажу: "Костя, я як шарпітник з... А той кульок, зайчик, куди?"
А то на пошту.
<laughs> А, там внутрі кульочки. Так що, мої хорошенькі, всім гарного вечора, тихого вечора. Ви бачили, як ми з Костю йдемо. Костя йде, сміється, а я не можу, йду сміюсь, да, зайчик?
Да.
Най, да, каже, най. А що такий серйозний?
Я? Я, я такий по житті.
Ну, що я? Ну, успокойся по житті. Відколи квіточка приїхати сіо, так ти весела, квіточка, квітулечка наша. Так що, мої хороші, а ну ви, ви скажіть, ви колись таке чули, як я когось сказала, шарпітник з далекої дороги? Це ви знаєте, що це значить? Що дивіться, хто куди рвав. Я йду, тут рубашка упала, той кульок упав, ті відра посунулись. Костя, гарно люди на нас зглядались? Ви бачили, як я з Костіком йшла, грузи, зайчик. Чуєте, я йду і кажу, у мене рубашка впала, он до відра беру, собачкам їда. Е, Тереза постільку подарила, рубашка з мене спала. Я кажу: "Костік, ти чув таку якусь шарпітник з далекої дороги, знаєш таке? Не знаєш, зайка, шарпітник з далекої?" Я кажу: "Костя, я як шарпітник з... А той кульок, зайчик, куди?"
А то на пошту.
<laughs> А, там внутрі кульочки. Так що, мої хорошенькі, всім гарного вечора, тихого вечора. Ви бачили, як ми з Костю йдемо. Костя йде, сміється, а я не можу, йду сміюсь, да, зайчик?
Да.
Най, да, каже, най. А що такий серйозний?
Я? Я, я такий по житті.
Ну, що я? Ну, успокойся по житті. Відколи квіточка приїхати сіо, так ти весела, квіточка, квітулечка наша. Так що, мої хороші, а ну ви, ви скажіть, ви колись таке чули, як я когось сказала, шарпітник з далекої дороги? Це ви знаєте, що це значить? Що дивіться, хто куди рвав. Я йду, тут рубашка упала, той кульок упав, ті відра посунулись. Костя, гарно люди на нас зглядались? Так, мої красотулі, мої ріднулі. Е, шістнадцять двадцять три я вже виїхала, але додому ще не їду. Зараз завезу дівчатки рибулечку. І сьогодні ж у мене масаж. Сьогодні ж у мене масаж. Сьогодні я буду на ньому повноцінно лежати. Годинку. Я хочу півгодинки, щоб мені ото поводили. І півгодинки хочу, щоб вдіти комбінезон. Мені подобається, що я лежу і ото, знаєте, як на волнах лежу. Ну, мені дуже він подобається. Я давно вже і не була на масажі. Завтра йду на шість часов на попригунчик. Слухайте, а то я взагалі вже розслабилася від рук, понімаєте? У мене вже і втора складочка починає появлятися. Света, угомонись, Свет. Отаку сидю, слухайте, ще коли стою, то не видно. А коли сідаю, як ото у свинки, раз, два, три. То я таку трошки прикрилась, щоб ви не бачила, а то мені вже ж самої стидно. Так що ви, мої хорошенькі, понімаєте, да, дивіться, ось сіла, раз, два, дві, а, третьої нема. Третьої нема, ж її обрізала, третю, забула. Ну, не дай Бог, такої я собі запустю, вона в мене появиться, понімаєте? Ні, ні, дівчатка, ні. Я ж готовлюся на боковушки. Я ж йду скоро робити бока, ви понімаєте?
Я ж хочу, дівчатка мої, зараз трошки похолодає, туди десь е, в кінці жовтня. Подожди, якого в кінці жовтня? Ага, зараз у нас вересень, да, десь в числах двадцятих, я вже Максим Максимовичу сказала. Багато не хочу, я ж коли животик убирала, мені ж боки тут убирали, ліпосакцію. Це недовго, це воно буде швидко, я думаю, що за сорок хвилин мені все зроблять. І мені треба убрати бока, бока, обов'язково, дівчатка, бока мені треба, тому що ну некрасиво. Так гарна дівчина, все таку байдуже косу наплела, губи накрасила, тільки дві складки, я подумала, у мене три, а я ж забула, я одну відрізала. Да, одної немає. Так що, мої хорошенькі, мені ще треба бока убрати. Попочка у мене нормальна, мордочка гарнесенька, байдуженько. Да, я тако похудала, байдуже, байдуже. І слухайте, у мене прямо такі губки гарнесенькі стали, да? Мені дівчатка говорять, ви що їх скачали? Кажу, ні, дівчатка, це я трошки похудала. А коли худаєш, то ви розумієте, що губки теж менші стали. Спочатку я їх хотіла підкачати, потім думаю, ні, ви знаєте, дуже гарна форма. Правильно, дівчатка? Ну скажіть, треба їх робити чи не треба? А ну напишіть коментар. Так що, мої красунечки, все одно вже їду, я вам, напевно, скучно. Ви зараз сидите на роботі, у вас є багато роботи. Яка робота? Дивіться, у нас шістнадцять двадцять шість, у нас повинен бути обідній перерив. Правильно? Двойний, дівчатка. Подожди, бо сонце світить. Якщо я не знаю, ви мене бачите чи ні, ну головне, що ви мене чуєте. Бо стала на красний. Слава Богу, їхала скрізь на зелений. Але ж сьогодні мені треба до сьомої години вспіти, бо мені на сім на масаж. Але я зараз швидко віддала, поїхала, ноги, шию помила, халат якийсь накинула та й пішла. Як дівчинка каже, виходьте в домашньому халаті по надворі. Ну і що, що з мене? Хтось зніме його, чи другий мені дасть. Господи, говорю і плююся. Ні-ні, я вдіваю собі халатик, щоб мені там одіти той комбінезон, уже та й байдуже було, понімаєте? Так що, мої хорошенькі, да, да, десь я в числах двадцятого жовтня я піду бока, трошки бока оберу, бо там у мене на боках, якщо на животику було три складочки, осталося дві, то на боках у мене їх зо чотири. Вони такі малесенькі, приплюснуті, знаєте, ще коли стою, коли стою, то дві видно, а коли я присіла, то я зо чотири, понімаєте? Але ж, дівчатка, ми ж з вами всі повинні бути гарнесенькі, понімаєте? Я думаю, раз... Я взагалі дуже люблю з вами поговорити. Я говорю з вами на всі теми. Як одна дівчинка говорить, набор слов. Слухайте, не набор слов, а рубрика «Давайте поговоримо про все». Я вже казала, якщо ти комусь ця Базаренко не нравиться, я вже вам говорила, мої хороші. Дивіться, їдемо, два вікно відкрили, викинули того телефона, і нема не телефона, немає не Базаренко. Але вам придеться купити нового телефона, і ви зробите новий інстаграм, новий тікток, і тут тобі на тобі. Добрий день, я вам скажу. А я вам все одно, знаєте, що скажу, мої красоточки? Я вам все одно скажу. Добрий ранок, гарного дня, хорошого настрою. Хочете ви це чи не хочете чути, а кожен ранок він у нас буде добрий. Кожен день він у нас добрий, тому що життя продовжується і нам потрібно жити сьогодні, щастя, в цю секунду. Ви розумієте, коли в цьому житті немає проблем, воно скучно жити. Ви пойміть, не може бути все гладко і не може бути все ідеально. Такого не буває. Буває тако сім-вісім, ближе к трьом, але нічого, ми ж з вами ху-ху. Ми з вами сильні українські жінки, да? І мужчини, ми такі завзяті, знаєте, як узялися, то не відпускаємо, правильно? М, хватка серйозна. Так, мої хорошенькі, ну, <laughs> я буду говорити, вам треба щось робити, а тут рот не закривається. Я то все одно їду, мені поки нема що робити, а вам то, мої рідняньки, треба щось робити, чи ви щось робите, чи ви щось на роботі, але ж треба вам щось робити. А ця Базаренко ще розказує, розказує. Я вам зараз розкажу про омивач. Вчора це був, це було вообще, їдемо за нею, вже доїжджаємо до Одеси.
До лімана. У мене закінчується омивач, а воно ж ці на трасі мушкара це дуже сильно. <laughs> Кажу: "Аня, у нас є бутилки з водою?" Вона каже: "Є". Кажу: "Відкривай вікно". Відкриваємо вікно, із бутилок поливаю і витираю. Слухайте, це було сміх. Ну, а що, ні в кого таке не буває. У мене було таке, що у мене закончився, закончилась солярка, я визвала евакуатор, думала, що я поламалася, а оказується, у мене закончилась солярка. Да, грамотно, я під'їжджаю на заправку, та й не знаю, з якої сторони у мене бак. Ви розумієте, що привикла до всього. Ми до хорошого, дівчатка, з вами швидко привикаємо. А як такого, я ж кажу, ну, омивач, обично бачок здоровий, ми як коли їхали, ми заляли, а бутилка з води творить чудеса. Витерла стекла і гайда. Вперед. А що? Так що, мої красотульки, мої ріднульки, зі мною що тільки в цій житті не происходило. За мною можна написати енциклопедію на мільйон двадцять п'ять листів. Ну, а що робити? Така ця Базаренко смішна, інтересна, да. Наслухалася за себе, що, Боже, один Господь Бог знає, що про себе чую. Але я хочу вам сказати, людина, коли комусь не цікава, за нею не говорить, правильно? Коли людина взагалі не цікава, за нею не говорить. А про мене, слава Богу, говорять і добре, і плохо. Слухайте мене, що говорять, то говорять. Правильно, я не можу кожної людині нравитись. Хтось скаже, ну подивись на себе, хтось скаже: "Боже, ти така гарненька", а хтось скаже: "Ти симпатична, сім-вісім ближе к трьом". А яка байдуже, головне, що моя мама завжди говорила: "Ти в мене обаятельна, очаровательна", да. Несмотря на те, що я була лиса, в мене бантик на голові був, а що ні, в садику раніше ходили. Раніше мама мене, видно, постригла на лисо, хотіла, щоб в мене був би густий волос, а він у мене густий не виріс, а то бантик. Знаєте, ти згріться з боку бантик. Ні, ну симпатично, господи, ну що робити? Ну красиво, ну куди? Красоту ми нічим не ісправимо. Красуні мої, ну що ні? Ну, ну так воно є, красоточки мої. Так, мої хорошенькі, я вже доїжджаю, зараз віддам дівчатки рибулечку. Уже ми з вами де на масажі зустрінемося, ми ж підемо з вами на масаж. Дівчатка, дійсно, цей лімфодренажний масаж, він творить чудеса, чесно. Мені наскільки після нього хорошо, це я вам говорю, як воно є. Не то, що я ж говорю вам то, що воно подобається. Дивіться, саме головне, я завжди вам говорю, то, що мені подобається, де я ходжу, що я одіваю. Я говорю завжди про провірених людей. Я ніколи в житті не скажу вам то, що мені не подобається. Ні, якщо воно мені не подобається, я промовчу, я ніколи не обісру людину і не скажу: "Ой, мені не нравится, ой, мені", то я просто промовчу, я взагалі нічого не говорю. Ну, я така, допустим, я така. Ну, що робити? Всі люди ж вони різні. Але я завжди вам хочу сказати, де мені нравится. От на масаж мені нравится оцей лімфодренажний, потім антицелюлітний, і мені нравится, як я в того чоловічка лягаю, і я лежу як на волнах, знаєте, от як, слухайте, заховати цього живота, бо мені аж самої невдобно. Слухай, дві складки маю. Та ти що, серйозно чи що? Одним словом, дівчатка мої, давайте зустрітимося на масажі. Я вже доїжджаю, вам I love you говорила, говорю і буду говорити. Понімаєте? Всегда.